Тож, всім привіт! І в цьому відео я хочу вам розповісти про одну з найгарніших і найдрайвовіших трас. Це траса в Бельгії. У неї взагалі такий вайб, як в Карпатах, тому що там дуже часто туман і хмари, і це дуже гарно. І ще вона має одну з найбільших аварій у Формулі 1 на своєму рахунку. Вона в Бельгії, вона біля містечка Спа, це таке невелике містечко, а прямо біля траси село Франкоршам. І, правда, очікувалось би, що траса буде між ними, але ні, вона не між ними. Це сама траса, і історично спочатку вона була більша, набагато більша, хоча вона все одно найбільша траса, яка є. Вона була аж ось так по цій дорозі сюди, от сюди, от сюди, от сюди, сюди. І вона була аж 15 кілометрів. І її, на 15 кілометрів ти просто не зможеш поставити маршрутів всюди. І на неї часто заїжджали машини звичайні з сіл, і часто там взагалі машини вилітали в сільські хати, тому що це просто були публічні дороги. І тому, коли вже були хоча б якісь стандарти, то вони у 70-х роках сказали, що це небезпечно і траса не підлягає вимогам стандартів безпеки. А вперше її побудували і відкрили у 1921 році ще до якихось місцевих перегонів, тоді ще не Формули 1. Але гонку було скасовано, тому що прийшов тільки один учасник. Вона дуже стара, тому що її побудували вже майже реально 100 років тому, більше ніж 100 років тому. І вона дуже історична, тому що тут багато чого ставалося. Але її, можливо, знімуть з календаря, є таке питання, можливо, думка, тому що вона реально фіг зна де. Отут вона, а найближче велике місто аж отут, це аж Лієж, ось тут. І це, досить довго.
І тому, якщо там на інші гонки по 500 тисяч, по 600, то на цю по 350. Також я вам розкажу про повороти цієї траси, тому що в них в кожного є назва і в кожного є своя історія. Ось тут пряма старт-фініш, вона досить коротенька. А ось тут пряма старт-фініш для молодших серій, тому що їх більше і вони всі сюди не поміщаються. Це отут стався той завал 1998 року, який ви бачили на початку. Ось цей поворот, він перший, це таке як шпилька майже. Він називається La Source, що означає джерело, тому що отут, коротше, є спа, і там в ньому є джерело, ну, джерело. Тут далі йде так, і ось тут знаменитий Оруж. Ну і він так називається через те, що Оруж це з французької перекладається як червона вода, тому що тут є потічок. Ось тут він з тунеля виходить, отут десь так тече під трасою, якось тут по трасі, в трасі тече. І тому він так називається, тому що там якийсь ні, от як воно називається? Ржавчина, ржавчина, я згадала, ура. <laughs> Тому що там ржавчина, і у нього червоного кольору вода. Це ось так, і це такий підйом, він насправді дуже високий, він 40 метрів підйом. А вся сама траса, вона 7 кілометрів, що робить її найдовшою. Хоча вона була дуже довга, її скоротили, але все одно найдовша після скорочення. І це ще й траса з найбільшим перепадом висот 102 метри. Далі ось тут поворот Радільйон. Ось так. Я не знаю, що воно означає. Це два повороти, третій і четвертий. І далі тут іде Camel Straight. Це якби на французькій взагалі такого слова нема, але на німецькій це означає верблюд, а що верблюд, я не знаю. Взагалі, це про цю пряму немає ніякої інформації. Просто вона так називається. Ось тут шикана Лішон. Це як з французької перекладається долина. Ну і в принципі це все долини, воно посередині величезної долини. То, типу, чому ні? Ну, просто так називається.
Далі оцей поворот, він називається Мальмеді, тому що він в сторону показує містечко Мальмеді. Він тут, Мальмеді тут. І колись він отут був поворот оцей, і його теж називали Мальмеді, який він теж, в принципі, показував сюди. То так, воно залишилось. Ой, цей поворот якби Брюссель, тому що тут воно від Брюсселя недалеко, та і все. Далі оцей поворот дев'ятий, то він так називається Speaker's Corner, якби поворот того, хто говорить. Ну, це з англійської. А це якби він так називався, тому що коли ще не було телевізорів, то це перший поворот, який бачили коментатори з вежі перед тим, як вони стали дивитися на телевізор. Оцей поворот, два повороти, вони називаються одною назвою Le Double Gauche. Це якби подвійне ліво на французькій. А оця шикана, то вона називається Le Faku. Ну, я не знаю. Це типу як такий, як забор чи ще щось. Я не знаю. Це взагалі таке, я не розумію, що це просто. Просто так називається, бо гарна назва для мене. І ви можете написати в коментарях, наскільки жахлива моя французька вимова, тому що я вчу французьку вже 4 роки. Гаразд, оцей поворот наступний, він називається кампус, тому що, ну, через цю штуку, а на англійській території якогось, ну, в принципі, і на українській є такий кампус. Ну, взагалі, це якийсь університет, якийсь центр тренувань, я не знаю, що там роблять, щось там роблять. Оцей поворот називається Ставелот, тому що ось тут, от, коло нього, десь тут, і ось тут він, а ось тут Ставелот, теж містечко. Він на нього показує. Ось цей поворот, це є Корпальфре. Фре. Це ось таке от як вигин більш. А Поль Фрер це такий Бельгійський гонщик, оцей чувак. Він ганявся в 11 гонках впродовж 5 сезонів. Як я не маю уявлення, але він це зробив. І він один раз заїхав на пол тут, в Бельгії, і якби став місцевим героєм, заробив собі поворот. Такий молодець взагалі. Ось цей поворот, він називається Blanchimont, як, в принципі, в честь оцієї от величезної гори, яка ось тут. Ми її просто не бачимо, тому що камери стоять так, щоб ми не бачили. Та й все. А ось це фінальна шикана. Вона раніше була трошки по-іншому, вона раніше йшла ось так і ось так. І вона називалась Bus Stop Chicane, як автобусна зупинка шикана. Тому що це справді виглядало як автобусна зупинка, коли ось так іде. Але тепер це просто шикана. Ось такі досить дивні назви цих поворотів. Дуже дивні, я б сказала. І взагалі в цій траси дуже цікава історія. Дуже захоплива. Я дуже хочу на цю гонку потрапити колись в майбутньому. Тож будемо закінчувати. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Ставте лайк, якщо сподобалось. Можете писати в коментарях думки про мою вимову. І всім па-па!